Доброго дня.
Доброго.
А як ви оціните свій психологічний стан е, від нуля до десяти, де нуль дуже погано, десять дуже добре?
Ну, где-то двенадцать.
Чудово.
Ну, поки відпустка сім.
А, чудово. Може, порадити щось? Ем, Як ви справляєтесь взагалі зі стресом?
Собака. Собака.
Це як, наприклад?
Лабрадор. Заводите лабрадора, и все в жизни получается.
О, чітко.
Ми, да, ми справді маємо собаку, тому це реально антистрес. Ну, вигуляти, десь пройтися, то собака допомагає.
П'ять.
Ну, я теж думаю, чотири, п'ять, то що мало того, що війна, дуже важко, чоловіка нема, е, одна з дитиною, тому чотири, а то й менше.
п'ятдесят на п'ятдесят.
А як справляєтесь зі стресом, ну, зараз взагалі? І може щось порадити?
Чесно, да, от приємні якісь моменти, які мені приносять задоволення, да, хобі, якось відволікатись.
Прогулянки, хобі.
Мабуть, п'ять.
Чому?
<laughs> Чому? Ну, воно, е, знаєте, збирається з часом, е, всі негативні емоції е, на фоні подій, які складаються в нашій країні. Взагалі, я вважаю, потрібно просто знімати стрес.
Як саме?
Як саме? Точно не алкоголь, це сто відсотків. Або природа, якась взаємодія з природою, прогулянки, домашні тварини. Це, ну, мені здається, це взагалі панацея. Взагалі якесь хобі. Потрібно чимось займатися, тому що якщо зациклюватися на тих проблемах, які ми бачимо кожен день, то е, наш психологічний стан буде все більше і більше погіршуватися.
Ну, якщо говорити от зараз саме під час війни, з початку повномасштабного вторгнення, то, чесно, десь, ну, п'ять посередині. Тобто і не добре, і не погано. Тобто це все дуже добре вплинуло на мене. Тобто оці всі новини, те, що відбувається. Якщо до війни все, ну, життя складалось класно, то зараз уже під час саме війни, то психологічний стан погіршився дуже сильно.
А як, як боретесь, як справляєтесь зі стресом?
Ну, взагалі, е, прогулянки ті самі. Я, лю-, е, я, наприклад, людина, яка дуже любить природу. Для мене піти на прогулянку, подихати свіжим повітрям, наприклад, взяти якусь каву, це, ну, по-, покращує набагато мій стан.
На девять.
Ну, восемь. Семь-восемь.
Сім.
На вісім.
На вісім?
Так.
Добре, дякую. А що порадити нашим підписникам? Е, як ви справляєтесь зі стресом і взагалі?
Займаюся спортом.
Спортом? М, чудово.
Так.
Чудово.
Десь посередині. П'ять.
Десь п'ять, да? А як справляєтесь зі стресом?
Вот.
Угу. Зрозумів. Чи є торговля, є на- настрій, да?
Ну, торговля не дуже, але хоч є чим зайнятися.
Зрозумів. Це уважуха і респект. Добре, дякую. Гарного дня вам, гарної торговлі. Дякую.
Три.
Ну, даже менше, там, два.
Як справляєтесь з цим станом?
Ніяк, просто так.
Геть нічого.
Да.
Як?
Спорт, хобі.
Ну, дивіться, само, самокопание, вот это просто разбираешь ситуацию, разбираешь себя, понимаешь, почему так, делаешь из этого выводы, и тогда становится легче, если в этом не ты виноват.
Ноль.
Три.
Десять.
Чудово. А як ви справляєтесь зі стресом?
Сплю.
Тільки спите?
Да.
Граю в доту.
А от любімець допомагає?
Що, що?
Як думаєте? Це ваш. А, я потому у вас десять. Зрозумів. Так, дота, комп'ютерні ігри, і ви просто спите.
Да.
Зрозумів, дякую вам. Гарного дня.
Сім.
Десь на сім-вісім.
сім-вісім.
Так.
А як, що порадити, як людям боротися зі стресом в наш час?
Ой, та я не знаю. Даже.
Як ви справляєтесь?
Дома музику слухаю.
Музика.
Так.
Ага, зрозумів, дякую.
Восемь.
А як ви справляєтесь е, з поганим настроєм своїм?
По-разному.
Хобі, спорт.
Ребенок.
Ребенок. Прогулянки. Супер.
На вісім, мабуть.
Вісім. Добре. А як, що порадити нашим підписникам, як справлятися зі стресом?
У мене нема стресу. У мене воно діти, одне весілля.
Зрозумів, чудово. Гарного дня, дякую вам.
Дякую.